Всім привіт! Мене звуть Dina Titanova, я дизайнер інтер'єру і засновниця студії Titanova Interiors. Сьогодні за філіжанкою кави хотіла би вам розповісти взагалі про мій шлях в дизайн інтер'єру і як я створила свою студію. І так, розпочнемо. 9 років тому, можливо, вже навіть 10, тому що 9 років це вже я працювала. 10 років тому я була в першому своєму декреті, і я не знала, чим би мені зайнятися, тому що моє основне заняття було це економіст, потім я працювала в готельному бізнесі, і так як в мене вже був перший декрет, я розуміла, що я хочу чогось нового і щось для себе, для душі. І тут моїм таким, знаєте, підтримувачем основним був мій чоловік, який сказав: слухай, в тебе є стиль, в тебе є смак, ти класно щось там переробляєш у нас вдома, давай ти спробуєш дизайн інтер'єру. Я вчепилася за цю ідею, вона мені досить таки сподобалася, і я знайшла курси у нас в місті Дніпро, де я проживаю, да, і працюю в основному, хоча зараз я працюю і по всій Україні, і по всьому світу. Я знайшла курси, які були офлайн, і я почала займатися. Курси в цілому в мене зайняли десь там приблизно, можливо, 8-9 місяців, але вже всередині курсів я знайшла свій перший об'єкт. Це були, звісно, мої друзі, вони замовили в мене повний дизайн-проект. Якщо ви думаєте, що це одразу все відбулося класно, без якихось там зупинок, проблем, нюансів, звісно, це було не так. Я, в принципі, не вірю в такий успішний успіх. Завжди є якісь нюанси, але просто хтось на них зупиняється і потім не йде своїм шляхом, да, а там щось стикається з якимось перепонами і не може їх побороти. А деякі просто на них не звертають увагу і йдуть далі, і все в них виходить. І потім, звісно, всі кажуть, та в неї так просто все вийшло, все, їй пощастило. А які були в мене перші перепони? Перші перепони, що я робила дизайн-проект повний, і я робила його самостійно повністю. Тобто я робила і візуалізацію, і всі креслення, і креатив також придумувала я. І саме створення дизайн-проекту в мене зайняло, ну я вже точно не пам'ятаю, можливо, десь місяців 8. Звісно, це було класно, що це були мої друзі, вони розуміли, що я початківець, вони терпіли <laughs> цей довгий строк. Потім ми реалізували цей дизайн-проект. Хочу сказати, що навіть зараз він мені подобається, да, там вже пройшло багато років, але все одно він залишається, вірніше, досить таки актуальним на наш час. Це взагалі така Моя фішка, я люблю робити проекти, які там через 5 років не захочеться змінити. Тобто я люблю робити проекти, які там багато-багато десятків років, і вони будуть актуальними. Так от, до чого я вела? І я зрозуміла, що мені потрібно з цим щось робити. Мене це не влаштовує. Звісно, в мене на початку там була мінімальна сума, за яку я робила дизайн-проєкт. І я зрозуміла, що мені потрібно розвиватися. В мене з'явилися нові вже замовники, і тут в мене стало питання, що мені робити далі. Я вирішую виняти собі візуалізатора, тобто функцію візуалізації делегувати. Я знаходжу дівчинку, класну, Юлю. Юля, привіт. Я досі з нею працюю. От знаєте, люди йдуть завжди на людей, вона просто моя людина, я її обожнюю, мені максимально з нею комфортно. Взагалі, в подальшому я всіх співробітників собі обирала не скільки за професійними якимось навичками, тому що насправді їх можна, ці хард-скіли, їх можна завжди там докачати, прокачати і якось навчити, підлаштувати під себе. Це взагалі не є проблема, як на мене. А оці софт-скіли, тобто такі як просто людяність банально, такі як пунктуальність і якісь такі моменти, саме як людина працює в колективі, чи комфортно з нею спілкуватися і працювати разом, для мене це найголовніше. І от якраз цей меч у мене зробився, стався, да, з Юлею, в мене було максимально з нею комфортно, і ми почали працювати разом над дизайн-проектами. Ми з нею працюємо досі, і ми весь цей час паралельно завжди розвивалися. Тобто я покращувала свої і креативні якості, навчалася, да, постійно, і покращувала свої креслення, і вона в той же час покращувала якість своїх візуалізацій. А взагалі, от я зараз як викладач школи дизайну, я своїм студентам завжди кажу, що ви не маєте права просто от сьогодні ви прокинулися і ви вирішили, що вам потрібно підняти ціну. Це не зовсім коректно і правильно, і вас не зрозуміють ваші замовники. Ви маєте щось дати більше, або покращити сервіс, або там швидкість виконання робіт, да, пришвидшити, або ви повинні пройти якесь супернавчання і креатив якийсь інший пропонувати. Тобто моє кредо по життю таке, що я піднімаю ціну, якщо в мене якесь відбулося навчання, покращення і так далі. І таким чином ми разом з Юлією розвивалися.
Піднімали поступово ціну, да, і у нас завжди був класний поток проєктів. Весь цей час я також думала стосовно креслень. Ну, тому що вони були класні, продумані, ретельні. Я завжди, як перфекціоніст, да, я завжди продумувала там кожну розетку, там кожен вимикач, це буде це зручно чи ні. <laughs> Дуже часто, до речі, я зі своєю сім'єю радилася. От уявіть собі, чи буде вам це зручно чи ні, якісь ноу-хау, коли вводила. Вони мені класно допомагали, велике їм дякую. Так от, я зрозуміла на якомусь етапі, що я хочу зовсім інший рівень креслень. Я хочу, щоб вони були максимально детальні, пропрацьовані настільки, що моя дитина, там, йому зараз там 9 років, да, він може взяти мої креслення і зрозуміти, що тут відбувається, щоб кожен будівельник взявши, розумів, що я від нього хочу. І щоб максимально мінімізувати запитання до мене або до замовника, якщо я, наприклад, не веду авторський нагляд. От в мене була така ціль. І так якраз сталося, що, ну, давайте так, це трішки забігаю наперед, спочатку я почала шукати собі кресляра. Я шукала різні варіанти, були в мене, я працювала з людьми, десь вони мені не підходили по саме soft skill ам, десь по все ж таки і по hard skill ам, тому що в мене були такі випадки, що я брала креслення зі своїм блокнотом і виписувала просто кожен пункт, там, витрачала на це там 4 години і це переробити, це, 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 тому що ну, якось у нас так не склалося. Не хочу там казати, що хтось погано працює, хтось добре, не буду про це казати. І я розуміла, я все одно поверталася до того, що працюю знову за кресленням я. Але я розуміла, що в мене багато проєктів, я хочу трішечки іншим займатися. Я хочу займатися розвитком, я хочу займатися саме креативом, продумувати це все. І тут так стається, що моя подруга вирішує стати дизайнером, я максимально її в цьому підтримую і просто пропоную попрацювати разом зі мною. І так склалося, що вона якраз обирає креслення. Я насправді їй багато варіантів пропонувала, що вона хочеш, можеш спробувати працювати візуалізатором, хочеш креативити. Тобто я завжди за те, щоб людина працювала в тій сфері, які максимально їй подобається, яка. Тому що я працюю в дизайні, я в нього закохана, і немає нічого кращого, ніж працювати в тому, що може бути твоїм хобі. Ну, це максимально класно, і всім це раджу спробувати, хто ще не спробував. Так от, вона якраз зупиняється на кресленнях, і вона Ну, по-перше, я там щось розповідаю, свої якісь вимоги, як я хочу, щоб це було оформлено, показую їй свої креслення, але вона настільки ініціативна, що вона починає самостійно ще навчатися на кресленнях, да, і видає мені той результат, про який я завжди мріяла. І я зрозуміла, що це саме те, що я хотіла. Я повністю їй делегую. Зараз у нас вже в команді 5 співробітників. Зараз це вже офіційно у нас студія Titanova Interiors. Але основне, що я хочу сказати, що я, на відміну від інших студій, те, що я зустрічаю дуже часто погані відгуки від замовників, як я їх зустрічаю, давайте так. Завжди, наприклад, я там пішла навчатися, нещодавно моє навчання, там, школа бізнесу від Нової пошти. Я починаю спілкуватися з людьми, вони здебільшого вже у когось замовляли дизайн-проекти, і я запитую, а як вам, що сподобалось, що не сподобалось? Мені це завжди, оцей зріз середньої температури по лікарні, мені завжди цікаво, яка думка зараз про дизайнерів. І дуже шкода, що я починаю чути про те, що дизайнер там не консультує, просто там дещо купити, він поставив на візуалізацію і все, і більше нічого не робить. А потім другий момент, що дизайнер приймає, наприклад, там дизайн-проект, да, від замовника, у мене тут птах <laughs> допомагає мені, а потім його не веде, він повністю передає, все делегує і ніяк сам не керує цим процесом. І потім, не знаю, там до нього задають запитання, а він не знає, що, як відбувається. Як відбувається це в нашій студії? З замовником зустрічаюсь я, обміри роблю я, ну, дуже часто за допомогою моєї Тетяни, це мій кресляр. А потім вибудовую все я, планувальне рішення роблю я. Тому що я вважаю, що планувальне рішення – це такий основа, скелет, на який ми потім вдягаємо одяг, і там же прикрасити його можна як завгодно, але це основне – це планувальне рішення. Технічне завдання для візуалізатора роблю я, креатив, тобто придумую, як що буде, які поєднання кольорів, які матеріали, теж це все я роблю. Технічне завдання для візуалізатора я, потім правки до візуалізації також вношу я, і я все це потім передаю кресляру. За креслярем я також, і ми завжди сміємося, кажемо, що дві пари очей краще, ніж одна, тому завжди я ретельно все перевіряю, кожен там міліметр, щоб все у нас сходилося. І потім авторський нагляд також веду я. Я вважаю, що це, ну, принаймні для мене, це така класна концепція в контексті того, що я все одно керую всім процесом, я знаю, що як відбувається, скільки там, де потрібно доростити стіну і скільки там буде міліметрів, і я завжди спілкуюся з будівельниками. В мене немає такого, що я віддала дизайн-проект, наприклад, і Не веду авторський нагляд, і будівельник навіть не знає, що там за дизайнер це розробив. В кожному нашому дизайн-проєкті в нас вже така рамочка є, да, основний формат, де вказано мій QR-код на мій інстаграм. До речі, можете підписуватися, хто ще не підписаний, Titanova Interiors, welcome. І також є мій номер телефону. Тобто будь-який будівельник, будь-яка людина, яка візьме просто в руки наш дизайн-проект, вона побачить наші контакти і зможе мені написати, звернутися, позвонити. І це класно, що, ну, я так вважаю, принаймні, можете написати в коментарях, чи права я, на вашу думку. Я вважаю, що це класно, що дизайнер завжди на зв'язку, дизайнер завжди може допомогти там, якомусь питанні незрозумілому. Принаймні, ми намагаємося, звісно, робити креслення максимально зрозуміло, але зрозуміло, що це будівництво, воно це такий живий організм, може бути відбуватися всіляке, щось там не виходити, і краще я в цьому допоможу. Тобто я ніколи не кидаю своїх замовників, що я оце здала дизайн-проект і більше до мене не звертатися. Я завжди кажу всім замовникам: пишіть, дзвоніть, я буду рада поспілкуватися, запрошуйте в гості. <laughs> Це теж мені завжди дуже приємно. І ось таким чином у нас склалася наша студія, яка функціонує. Ми віддалено працюємо по всьому світу. Якщо є там нагальна потреба, ми, звісно, можемо виїжджати на наші об'єкти за кордон, але здебільшого ми вже налаштували нашу роботу так, що ми можемо працювати там. От ми і в Дубаях віддалено працювали, і в Іспанії, і в Польщі, і в Німеччині. Тобто країни всі для нас відкриті, все ми можемо робити. І сказати, що цей шлях був легкий, ну, не можу так сказати. Бували різні, бувало і те, що я відчувала себе, там комплекс самозванця в мене був. До речі, цей комплекс мені, знаєте, що допомогло позбутися, це викладання в школі дизайну інтер'єру. Коли я зрозуміла, що я навчаю людей, а люди виходять успішними дизайнерами, і вони класно працюють. І я думаю, боже, ну це ж класно, тобто я щось знаю. І цей комплекс самозванця в мене пішов, слава Богу. Можу сказати, що зараз я там сміливо все підіймаю ціну до небес. Ні, все одно я притримую свого принципу по сей день, що я підіймаю ціну, коли в мене є якесь покращення. Я якби в цьому в мене тверда така позиція. На цьому, я думаю, що на сьогодні буде все. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте коментарі, лайки, підписуйтесь і пишіть, які теми, можливо, ще ви б хотіли, щоб я вам анонсувала, розповіла, як все є в мене в нашій студії. Буду дуже рада. Всім гарного дня. До побачення.